Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Другу добу тривають пошуки трьох людей у Новогродівці. Ракета С-300 поцілила у житловий будинок, один з під'їздів повністю зруйнований. Парамедик Руслан Губанов врятував з-під завалів у Покровську шестимісячного хлопчика та його батька. Обидва перебувають в лікарні. Без світла, але з надією на відновлення села. Житель Богородичного розповів про підготовку до морозів.
Другу добу співробітники ДСНС розбирають завали зруйнованого будинку у Новогродівці, повідомляє прес-служба відомства. Попередньо під завалами перебуває ще троє людей.
На теперішній час розібрано 410 тонн будівельних конструкцій. Всього до робіт залучено 27 чоловік та 9 одиниць техніки. На місці руйнування будинку один під'їзд зазнав руйнувань. Рятувальниками вже половину будинку, а саме з третього по підвальний поверх розібрано. Залишається проведення робіт на частині другого та третього поверху. За попередньою інформацією, під завалами ще перебуває троє осіб, з яких одна дитина 2015 року народження.
Нагадаємо, минулої ночі окупанти випустили ракету С-300, яка влучила в триповерховий житловий будинок. П'ятеро людей отримали поранення, серед них була дитина. Наразі усі вони у лікарні. Двоє людей загинули під завалами. Минулої доби російські окупанти двічі обстріляли Торецьк. Зранку відкривали вогонь з артилерії, а надвечір випустили по місту дві авіабомби КАБ-250, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Внаслідок російських атак загинула одна людина, ще троє людей отримали поранення. Всього протягом доби під обстрілами окупантів перебували 6 населених пунктів, серед них Авдіївка.
Безуспішними були наступальні дії противника біля Степового, Новокалинового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 20 атак.
Дві ракети окупанти випустили по Покровську у ніч на 30 листопада. Одна з них влучила на подвір'я приватного будинку. В результаті родина опинилася під завалами. У складі рятувально-пошукового загону на місці працював парамедик Нацполіції Руслан Губанов. Він допоміг вибратися батьку, який накрив собою шестимісячного сина.
Как ты, зайчик, посмотри на меня. Все нормально?
Лаечка, и Лайка, и Лаечка.
Все хорошо?
И Лаечка. Да нет,
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально.
Ми відразу видвинулись двома групами парамедиків до цього місця. Нас зустріла жінка, яка сказала, що у дворі під завалами знаходиться родина з маленькою дитиною, котрій 6 місяців. Ми зразу забігли до двору, почули плач дитини, де саме ми не могли зрозуміти, тому що дуже темно, пиль, грязь, був дим. Так, ми почули плач дитини під руїнами, підбігли туди. Я побачив, що там знаходиться чоловік та біля нього дитина.
Руслан каже, що на роздуми часу не було. Коли почув плач дитини та крики чоловіка, діяв швидко.
Дістав, взяв її, вона була у крові. Тобто мені потрібно було знати, це її кров або ні. Я її обтер, на щастя, це не її кров. Я відразу схопив теплу куртку, закутав дитину та побіг зразу до машини, щоб ми її відвезли до лікарні.
Парамедик розповідає, хлопчик поранення не отримав, тільки подряпини на лобі.
Батько в середній тяжкості, а мати в неї легка там забоїни ноги суглоба.
Руслану 31 рік. Він навчає поліцейським надавати першу допомогу пораненим у тренінговому центрі Нацполіції. Від початку повномасштабного вторгнення Росії працює на Донеччині парамедиком.
Ми розвиваємося в цьому. В нас проходять доволі часто тренінги по медицині. Також ми займаємося тактичною медициною, тактикою, фізпідготовкою та вогневою підготовкою. Ми навчаємо працівників поліції цьому.
Руслан розповів, що підтримує зв'язок з людьми, яким допоміг. Найближчим часом планує поїхати до лікарні та навідати шестимісячного Ілая. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
За добу на Луганщині росіяни намагалися штурмувати в напрямку Стельмахівки та у Серебрянському лісі. По Невському та Білогорівці окупанти застосовували міномети та артилерію, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії біля Стельмахівки Луганської області, де підрозділи Сил оборони України відбили 7 атак. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 6 атак противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області.
Як жити без света? Як ви представляєте життя без света? Жити без Ну, дрова вон ходимо, собираємо. Дай Бог хлопцям, у нас був хлопці, тут стояли батальйон з Львова, з Чернігова. І вони у нас тут в криниці брали воду, вони говорять: "Дядько, говорять, а это, як там?" Я говорю, вони мені, дай Бог їм здоров'я, якщо там вони живі, я з ними зустрічався. Вони нам чуть-чуть розмінували тут лісу. Хто хотів, той ходить, зараз бере ну, дрова, тобі ж. Ну і теж, тобі ж, ну скільки ти підеш набереш? А бензин, а это, а ти стараєшся на генератор же більше бензину. Жизнь ось моя, це не моє, це моєї бабушки, нашої бабушки жінки. Бабушки 93 роки, щоб ви розуміли, вона жива ще. Вона в Святогорську живе, я їй зараз поки обустраюю цю хату. У мене їх четверо дітей, якби діти там. Я тут, а вони мені приїжджають, допомагають. То повербанк привезуть, то бензина привезуть. Волонтерам спасибі, то що вони дуже добре за нас відносяться. 20 чоловік живе, це точно. І чоловік 6, мабуть, виїхало. Ну, тоді мені, ну, вони жили в бесідках жили люди. Що тут, а де тут їм жити? Там стінки нема. Тут нема угла повністю, тут нема нічого живого. Це оббили так, щоб воно хоча б мародьори не лазили. Радіо ну, як би, теж волонтери привезли. Это, помогли з вікнами волонтери. От Джон з Америки теж накрив, поміг з этим, ну, з металом. Кришу накрив. Вона ж повністю розбита була. Водичка, вон наша, вон вода, скважина. Все. Отопление, вон дрова. Ну, ходиш, собираєш. До нас врачі приїжджають раз в неділю, чи я не пам'ятаю, чи два рази в неділю. Не замічав це все. Ну, а що, таблетки є, пий. <laughs> А все остальне. Ну, боліть тут ну, нельзя боліть. Заболів уже все. Та й боліть в селі. Поміняв за цю війну два рази місто жительства, ні, додому. Моєї хати немає, і все, ми не думаємо. Думаємо, що восстанавливатися, а як будемо восстанавливатися, навіть не знаю ще. Я то живу, та тут ладно, а хлопці там приїжджали до мене з Бахмута, друзі, а вони взагалі потеряли все те же саме. Вони приїжджали, плакали, ну, от ми сиділи, вони до мене на 2 дня приїжджали теж. У мене хоч, як кажуть, у бабушки на хаті, а їм. Живе десь він під этим, я так і не зрозумів, де він зараз платив 3 тисячі, тепер 5 платить за квартиру. А вони все подимають і подимають. І кому ти нужен біженець? Та нікому ти не нужен.
Да, согласен, є люди добрі, є люди. Нам попалась в нашій сім'ї добре, добрі люди. І по житті, ну, якби, не знаю, мені попадались люди всегда, всегда добрі. Я ради дітей сюди вернувся. Діти сказали: "Ні, па, ми не будемо не продавати участок, нічого ми не будемо, ми будемо тут жити".
Поки на вулиці холод і злива, в гаражі перетворюють брухт на бойові мотоцикли. Ремонтний батальйон, так називають себе волонтери, працювати почав рік тому. Його ініціатор Олександр Короленко розповідає, разом служили на фронті.
Тільки почалася війна, ми вже на ранок були під військкоматом. І потім сформувався взвод, якраз, ну, за віком, скажімо так, у нас примерно однаково ми віки були. Сформувався взвод, я був командиром взвода. І почали служити. Але потім прийшов наказ про те, що ті, хто вже за 60, звільнити їх.
Так військова справа стала волонтерською. Чоловік каже, роблять те, що вміють найкраще, пораються біля машин. Що вдається, ремонтують, решту на запчастини.
Питаємо, ходимо, шукаємо, якщо хлопці кажуть, що нам потрібна там отака і така техніка. Ми стараємося її знайти, в якому б вона стані не була. Ну, знаєте, як із салону ніхто не дасть. Є такі, що ми їх розбираємо, бо ми їх не можемо вже відремонтувати, то запчастини беремо на ці. А то як донори.
Механік Олександр Дробот показує готові мотоцикли. В таких, говорить, найважливіша коробка передач і причіп, аби вивозити поранених бійців з поля бою.
Так як він є, який він був старий, стояв у пилюці, давно не їздив, ми його зробили ревізію.
Да.
О, да.
Запалення робили та поміняли
Поміняли електрообладнання до мотора, подивилися, да.
генератори міняємо.
Ну, привели його в такий вид божеський. Головне, щоб він заводився, їхав і все працювало.
У Віктора Нехоце мотоцикл заводиться з першого разу. Каже, їх техніка проїде там, де автівка не зможе. Тож на справу не шкодують ані часу, ані зусиль.
Легко нічого немає, але що діло в тому, що ми з цим не вважаємося. Нам треба допомагати хлопцям, ми допомагаємо як можемо. Раз ми там не посчитали, нас там не треба, значить ми тут нужні.
Поки ж готують мотоцикли до відправки та відпочивати ніколи, говорить Олександр Короленко, бо на черзі ремонт автівки.
І кузов, він такий не покрашений, ржавий, і мостів немає, мотора треба буде знімати і робити. Ми вже тут розібраний у нас лежить, ми його переберемо. На неї зараз страшно дивитися, але я можу вам тоді, коли ми зробимо, я можу зняти відео і перекинути вам. Побачите, яка вона буде.
Анастасія Кашит, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.